Пронто, пронто, мої любі, з вами система HANNA Код. Знаю, що вам більше подобається звичайне читання таро, але я ще читаю таро і по кодам, тому якщо вам цікаво більш глибоко, дивіться, не цікаво, лістайте далі. І так, подумайте про якусь ситуацію, яка вас дуже довго тригерить. В тому плані, не те, що тригерить, в тому плані, що зависла і ніяк не вирішується. Подумайте про цю ситуацію, скажіть її вголос. І так, а я дивлюсь. Основний код цієї ситуації, тобто яка там енергія? Ну, дивіться, тут енергія допомоги. Вам здається, що вам потрібні в цій ситуації хтось допомогти. Розумієте? Тобто вам здається, що якщо не чиясь допомога, ця ситуація ніяк не вирішиться. Давайте подивимось таємний код. Чи справді це так, те, що від вас скрито? Королева жезлів. Угу. Ну, дивіться, <laughs> тут говорять про що? Про родину по десятці пентаклів і про коханку. Тут, дивіться, тут про те, що або ви коханка, да, в, які, в цій ситуації ви в ролі коханки, або в цій ситуації ви в ролі жінки, яка в цих стабільних і надійних відносинах, ну як це виглядає зовнішньо, вони, можливо, стабільні і не, і не надійні, але там щось вже пошатнулося. В будь-якому разі, дивіться, якщо ви коханка, то скажу вам так, що там не так все класно, як вам здається, там все стоїть під питанням. Який код руху цієї ситуації? Вибору. Так, тут вибір між двох варіантів, але тут не буде, тут вибір без вибору, тобто людина вагається, якщо їй потрібно прийняти рішення, це чоловік, або ви, бо це могли бути ви в ролі дружини, до речі. Так, а там коханка є, і такі ситуації можуть бути. Напишіть, до речі, в якій ви ролі виступаєте, якщо ви смілива. Треба прийняти рішення, але рішення не буде прийняте, тому і руху не буде. Який амулетний код вам потрібен, тобто які енергії вам потрібні, щоб ця ситуація вирішилась якнайкраще для вас? Імператор. Ну що, так.
Вам потрібно, щоб цей чоловік сам прийняв рішення, імператор, щоб він взяв на себе роль імператора, чоловіка, який приймає рішення і розставляє все по своїх поличках. Тільки так, якщо ви хочете реально вирішити цю ситуацію, ми не будемо впливати на чоловіка ні в якому разі. Але ми можемо зробити для вас амулетний код для того, щоб ви стали на щасливу веху вашого життя, бо амулетний код робиться на основі коду вашої душі, а ваш код душі єдиний правильний.